Все понимают, что самая главная сейчас задача, первые шаги сделать, прекратить стрельбу.
Сделайте нам мир, скажите.
Понял, сделаем.
Мира.
Мы за разведение были.
Вы за разведение?
Да, лично.
Да, зараз.
Да, все сделаем.
Так что, ну вам спасибо
Будем надеяться на
Все сделаем.
большое.
лучшее, мира ждать.
Ми вже робили такі кроки з відведення, з розведення, і після цього ми заплатили дуже велику ціну.
І найголовніше, запомніть, суки, нам не треба мир, нам треба перемога.
Війну неможливо виграти перемогами.
Перемога, блядь, над вами, підарасами-гандонами.
Світ мусить пам'ятати кожне наступне скалічене покоління – це шлях до нової війни, яку неможливо, просто неможливо виграти перемогами.
Ті, хто йдуть от такими шляхами до перемир'я, вони, намагаючись швидко вирішити питання, вони, як правило, отримують і ганьбу, і подальшу війну.
Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять. І та сторона дійсно, якщо вона просто перестала стріляти, що вони дійсно повинні зробити згідно нашим мінським домовленостям, згідно нашим домовленостям в Нормандії, згідно того, щоб вони не провокували, все б закінчилось.
Як правило, отримують і ганьбу, і подальшу війну.